У будеразьких шестикласників урок історії. Діти читають про методи виховання підлітків у стародавньому світі.
У давній Греції вчили мужності. Наприклад, у Спарті вчили мужності малих хлопців, що вони були витривалі.
Сміливості не займати й самим учням, адже щодня вони навчаються в аварійних класах. Хоча поруч вже два десятка років стоїть триповерховий довгобуд.
Школа старенька, північна сторона стіни повністю гнилі, як кажуть, нема де і цвяха забити, вікна також гнилі.
Ознайомитися зі станом справ до Будеражу завітав голова обласної адміністрації Василь Берташ, а разом з ним керівники району, проєктанти та будівельники. Вирішили, довгобуд необхідно завершити, провести туди тепло, світло, воду, каналізацію, розпочати опоряджувальні роботи в приміщенні. У новій школі на площі понад 3000 квадратних метрів, окрім класів, лабораторних кабінетів, збудують ще й їдальню та спортзал. А для першокласників тут виділять місце під ігрову кімнату. Вхід для найменших буде окремий, аби вони мали час адаптуватися до нового життя. У школі навчатимуться й діти з сусідніх сіл.
Я подивився, які залишок коштів треба, які проблемні питання треба вирішити. І прийняв рішення, що цю школу можна здати в першу чергу до 1 вересня. Друга черга, якщо зима не буде рання, ми її здамо, це благоустрій залишиться, ми здамо до Нового року, в цьому році. Треба 14 мільйонів. У нас ми зараз ведемо перемовини із урядом, щоб нам з державного бюджету до 10 мільйонів, а останні кошти ми винайдемо з місцевого бюджету.
Окрім того, треба буде навести лад і на подвір'ї. Горбиста місцевість ускладнює будівництво спортивних майданчиків.
Після того, як приміщення нової школи буде введено в експлуатацію, стару повністю знесуть.
Лише одне з них планують облаштувати під музей, оскільки, кажуть, Будераж – село з багатою історією. У 43-му тут відбулася перша конференція поневолених народів Східної Європи та Азії, а у школі навчався майбутній герой афганської війни Віталій Мельник, нагороджений орденом Червоної зірки посмертно. Алла Сищук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».